Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге лютого двадцять четвертого року. Тема даного відео: які роботи потрібно виконати в даний час обов'язково. Також, кого цікавлять бджоломаточки Бакфаст еф нуль з лісового ізольованого облітника, звертайтесь. Також в продажі будуть бджолопакети Карніка та Бакфаст. І так, потрібно в даний час провірити наявність кормів обов'язково і зробити певні маніпуляції, тому що на крайніх рамках корма можуть бути, а поближче до центру, до розплодних рамок, цих кормів може не бути або дуже мало, бо бджоли їх під'їли. Тому потрібно, хто займається піджиманням, піджати гнізда, тобто забрати пусті рамочки і залишити там, припустимо, рамочки, на яких є розплід, і піджати їх кормовими хорошими рамочками повномедними. Хто ж не займається піджиманням, потрібно просто зробити таку маніпуляцію і переставити повномедові рамочки поближче до центру. Тому як по холодам бджола буде вжиматися і гріти розплід, і якщо холода затягуються, то бджола просто буде сипатись від того, що їм не буде нестача корму. Тому потрібно таку виконати роботу, плюс до цієї роботи можна вже їх втепляти і закривати в кого сітчасті днища. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!